Щорічно 23 травня українці відзначають надважливе свято День Героїв України. З цієї нагоди вулицями міста організували урочисту ходу. Деталі у сюжеті. День Героїв України – це свято з особливим змістом. Цього дня Україна вшановує пам'ять усіх героїв, які відстоювали незалежність і просто зараз ведуть боротьбу проти російської армії за нашу свободу. Це горде і одночасно сумне свято. Багато українських героїв поклали своє життя заради своєї країни. Цього дня урочисті заходи розпочалися із хвилини мовчання за героями, які віддали своє життя за незалежність України.
Впродовж цих страшних років багато родин переживають біль втрати своїх найрідніших. У скорботі схиляємо голови перед світлою пам'яттю наших земляків, що віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. Вони герої. Тож давайте хвилиною мовчання вшануємо невмирущу пам'ять про загиблих воїнів.
Після усіх урочистостей представники влади та громадськості вшанували героїв урочистою ходою із прапорами, а також поклали квіти до підніжжя пам'ятника героям Небесної Сотні. Сергій Нікішин, Василина Куть, Богдан Куть, телеканал Броди online.